Всім привіт! В цьому відео ми з вами познайомимося з середовищем програмування саме Lazarus, також переглянемо всі елементи та вікна в цьому середовищі, дізнаємось, як вони працюють, за що відповідають, та створимо свій перший проєкт та збережемо, звісно ж таки, його. Нагадую, що Lazarus – це вільне середовище розробки програмного забезпечення для компіляторів Free Pascal Compile. І для початку, звісно ж таки, нам потрібно розібрати саме з етапами розробками програми. Звісно ж таки, розпочинаємо ми саме з поставки задачі, тобто з того, що ми будемо обирати тему нашої програмки та для чого вона нам потрібна буде. Далі нам потрібно буде зробити її аналіз, формалізація опису цієї задачі та вибір математичних моделей, які будуть використовуватись під час створення нашої програмки. Наступне, звісно ж таки, це вибір або розробка алгоритму розв'язання. Далі буде йти проєктування загальної структури нашої програми, алгоритмізація або ж кодинг, налагодження та верифікація програми, а також в кінці у нас йде одержання результату, їх інтерпретація і можлива модифікація нашого проєкту. Які саме складові середовища розробки є в нашій програмі? Це текстовий редактор, компілятор, засоби налагодження програми, а також довідкова система. Якраз таки з вами ми зараз більш детальніше розглянемо інтерфейс нашої програми для того, щоб зрозуміти, з чим нам потрібно буде працювати. І розпочинаємо ми саме з першого, це функціональні клавіші та вкладки з об'єктами. Це саме верхня наша панель, яка показується у нас ось тут от зверху. Тобто в ній у нас є багато різних вкладок, менюшок, інструментів, а також вкладок додаткових інструментів, які ми можемо використовувати під час створення саме нашого майбутнього проєкту. Ми ж на початку будемо працювати саме з вкладкою «Стандарт». Далі ми можемо звернути увагу, що у нас є саме Form один. Це вікно форми, по-іншому можна сказати, що це наш робочий простір, на якому ми будемо створювати нашу програму. Зазвичай він створюється ось в такому от маленькому форматі, але за потребою ми можемо його розтягнути, і він буде якраз таки збільшено ось такому от форматі. Або можемо повністю розширити на весь екран. Тобто тут це залежить від того, як ми це хочемо побачити, та яку саме програму ми будемо створювати і в якому вигляді, яких розмірів вона саме у нас буде. Наступне, це йде у нас знизу редактор тексту, по-іншому це у нас редактор вхідного коду. Саме в ньому ми будемо прописувати повністю весь алгоритм для нашої майбутньої програми, робити саме команди так, щоб у нас виконували певні якісь позначки свої дії. Ліворуч у нас є інспектор об'єктів. Тут у нас якраз таки перше іде це компоненти, тобто в ньому у нас будуть показуватися всі компоненти та всі об'єкти, які були додані до робочого листа, тобто до форми один. Зараз якраз таки у нас відкрита форма один і вона показується саме тут в інспекторі об'єктів.
Якщо ми натиснемо один раз лівою кнопкою мишки на форму один, у нас будуть відкриватися властивості нашого цього об'єкту. Тобто будь-який об'єкт, який буде доданий у нас до інспектора об'єктів, ми зможемо обрати та змінити йому властивості. Також, якщо звертати увагу на властивості нашого будь-якого обраного вікна або об'єкта, то ми можемо помітити, що тут все саме зроблено у вигляді таблиці. По лівій частинці у нас прописані саме розділи, а по правій частинці ми саме обираємо налаштунки для цього розділу. Тобто, наприклад, ми можемо обрати саме зараз от caption, це саме текст заголовку форми, або саме той текст, який буде виводитись у нас на екрані. Далі, наприклад, ми можемо обрати колір нашого об'єкту, так, щоб він змінився. По стандарту це звичайний, але за потребою ми можемо натиснути отут на стрілочку. У нас відкриється додаткове контекстне меню, в якому ми зможемо обрати будь-який інший колір. Якщо тут немає потрібного кольору, то ми не хвилюємось. У нас поруч є отут три крапочки, якщо ми на них натискаємо, відкривається додаткове віконце, в якому ми можемо самостійно налаштувати колір майбутнього тексту або майбутнього фону. І ми бачимо, що якраз таки я тільки що обрав чорний, і в мене фон змінив свій колір на чорний. Так само я можу зробити, от, наприклад, ось такий от, окей, і він змінить саме свій колір на такий. Але по стандарту краще зробити, щоб він був саме біленьким, ось таким от. Є, зробили. Далі ми тут можемо налаштувати саме наш курсорчик, так, щоб показувалась не стрілочка, а був якийсь інший варіант вказівки. І також є ще багато різних налаштунків, з якими ми більш детальніше познайомимося під час створення нашого майбутнього проєкту. І давайте саме зараз з вами спробуємо додати будь-який текст до нашого робочого поля. Для того, щоб додати будь-який текст, ми повинні на верхній вкладці меню та панель інструментів обрати саме вкладку Стандарт і тут обрати саме ось таку от позначку A B C. І якщо не навести, то буде писатись T-Label. Обираємо його, потім воно у нас виділяється квадратиком, і після цього нам потрібно буде просто перемістити курсорчик на робочий простір та натиснути ліву кнопку в будь-якому вільному місці. У нас додається саме лейбл один. Є. І також в інспекторі об'єктів у нас додається новий об'єкт як лейбл один T-Label. Це означає, що ми тільки що додали текст звичайний до нашого простору. Після того, що ми можемо зробити з нашим текстом на робочому просторі? Ми можемо його вибрати, і потім у нас він виділиться і тут, і зміняться саме властивості нашого тексту. Можемо захватити його та тримати ліву кнопку мишки та переміщувати його в будь-яке інше положення по нашому робочому листі. Також ми можемо помітити, що ми, коли тримаємо наш об'єкт або переміщуємо його, біля нього показуються саме цифри. Тобто це у нас позначки з координатами. Якщо дивитись, то права сторона цифр у нас відповідає саме за верхню, нижню координату, а ліві цифри відповідають за праворуч, ліворуч. Тобто таким чином ми можемо зміщувати як вручну, так і за допомогою властивостей нашого об'єкту наш текст. І так, що ми робимо далі? Після того, як ми додали саме ось такий от шаблон, нам потрібно його налаштувати. Для того, щоб його налаштувати, ми звертаємось до властивостей ліворуч нашої програми. І шукаємо перше це Caption. Обираємо його, і тут тепер замість T-label ми повинні з вами вказати будь-який текст. Ну, я хочу вказати, наприклад, ось такий от текст. Тут може бути ваша реклама. Є. Після цього у мене додався текст, але, як ми можемо помітити, то він задуже маленький. Для того, щоб його вдосконалити або зробити більше, менше, змінити шрифт, нам потрібно знову-таки звернутися до властивостей і тут саме знайти такий пункт, як фонт. Ось він у нас є. І тут буде позначка стандарта, це T-font, тобто це у нас шрифти. За потребою, або якщо ви знаєте назву якого шрифта, то ви можете її сюди прописати і вона у вас запропонується обрати. Якщо ж ви не знаєте назв шрифтів, то не хвилюємось, натискаємо на три крапочки поруч. У нас відкривається нове меню, в якому ми можемо обрати, який шрифт ми будемо використовувати в нашій програмі, яка саме жирність буде нашого шрифта, який розмір, буде чи закреслення, чи буде підкреслення. Також буде одразу ось тут показуватись зразок наших всіх змін, буде показуватись колір нашого тексту, сценарій і так далі. Зараз ми так само з вами налаштуємо наш текст по ось таким от налаштункам. Зробимо його так, щоб він був з підкресленням, можемо зробити закреслення, але я роблю саме з підкресленням. Обираємо колір десь ось такий от темно-синій. Сценарій ми можемо також налаштувати саме ось такий варіант. Коли ми це все зробили, натискаємо ОК, і текст у нас одразу змінюється. І тепер ми можемо його знову таки перемістити десь так посередині, щоб він у нас закріпився. Якщо нам потрібно змінити шрифт або прибрати саме підкреслення, то ми так само натискаємо на наш текст, знову таки шукаємо фонт і натискаємо три крапки. І після цього у нас знову відкривається те ж меню, яке дозволяє саме внести корективи та виправити те, що нам більше не підходить, або чогось нового додати. Є. Думаю, з тим, як додати текст, всім зрозуміло. Давайте тепер спробуємо перевірити, як працює наша програма, та спробуємо її скомпілювати, тобто запустити. Для цього у нас є клавіша еф дев'ять, або ми можемо натиснути саме на ось цю от кнопку, стрілочка зелена, і це буде у нас кнопка «Виконати», також в дужках буде підписуватись еф дев'ять. Тобто ми запускаємо таким чином нашу програму. Натискаємо на неї. У нас є отаке от повідомлення, ми тут просто погоджуємося, якщо воно у вас висвітлилось. Натискаємо ОК.
Після цього ми знизу можемо побачити, що у нас є віконце з повідомленням. Тобто тут будуть прописуватися повністю всі дії, які виконувались під час компіляції нашого проєкту. Тобто, якщо у вас все добре, то буде прописувати, що компіляція проєкту успішна. Якщо є якийсь процес, який іде в компіляції, то вона буде виділятися жовтим кольором. Якщо є помилка, то буде виділятися саме червоним кольором та ще й буде показувати, де яка помилка є. З цим ми детальніше розберемось трішки пізніше. І зараз я от трішки віддвигаю саме форму один і бачу, за нею є ще одна форма один. Натискаю на неї і переношу трішки нижче. Таким чином ми зможемо побачити на екранчику, що у нас саме форма один – це наш робочий аркуш, на якому ми працюємо. І є форма один – це вже запущена програма з тим виглядом, яка вона буде мати в кінцевому результаті. Тобто в даному випадку ми з вами бачимо, що у нас є звичайний текст, тут може бути ваша реклама. Таким чином, ми тільки що додали до нашого проєкту текст та запустили його, щоб перевірити, чи все працює добре і чи немає якихось помилок. Як ми бачимо, все працює окей і можемо продовжити. Для того, щоб закрити або призупинити нашу програму, у нас є біля кнопки «Запустити», кнопка – це пауза, можемо призупинити і відкриється отаке от меню, але воно нам не потрібно. Або ж є кнопка саме це «Закінчити». Звертаю увагу, що тільки що в мене висвітлилось додаткове меню, але віконце саме залишається ось там позаду. Для того, щоб воно у нас закрилось повністю або розпочало свою роботу, то ми знову таки натискаємо, щоб розпочати роботу, на зелену кнопку, і воно потім знову у нас стає активним. Якщо воно ж нам більше не потрібно, тоді ми натискаємо на червоний квадратик, і вона у нас закривається. Так само ми можемо закрити її через е, наш хрестик, який є ось тут. Тобто ми знову таки можемо на нього натиснути, і це дасть змогу нам закрити наш проєкт. І в цьому нічого страшного не буде. Окей, ми тільки що з вами навчилися створювати саме текст. Тепер давайте спробуємо додати саме до нашого тексту кнопку, яка ще й буде працювати і виконувати певний функціонал. Для того, щоб додати кнопку, ми знову таки звертаємо увагу до панелі інструментів і шукаємо біля A B C, де ми обирали саме текст, ліворуч від нього є кнопка ОК. Якщо ми на неї наводимо, то буде прописуватись T-button. Натискаємо сюди, у нас вона знову таки виділяється квадратиком, і ми так само курсорчик переносимо на наш робочий простір і в будь-якому вільному місці або ж невільному натискаємо лівою кнопкою мишки, і в нас додається саме наша кнопка, яку так само ми зможемо повністю переміщувати, змінювати її положення, розмір і так далі. Якраз таки зробимо ось так от посерединці і починаємо її а, налаштовувати. Як саме? Знову таки нам потрібно зробити так, щоб у нас змінився саме текст, зробити так, щоб у нас змінились розміри нашої кнопки, додати їй інший колір та спробувати додати колір нашому тексту також інший.
Як це все у нас працює? Для того, щоб це все зробити, ми знову таки бачимо, що до інспектора об'єктів у нас додана нова кнопка Button один. Ми обираємо її і у властивостях починаємо її налаштовувати. Після цього ми знову таки шукаємо Caption і змінюємо текст всередині нашої кнопки. Ну, хай буде тут текст, звичайний, це натисни на мене. Натисни на мене. Є, зробили. Тепер після того, як ми змінили саме текст в нашій кнопці, ми можемо помітити, що він не влізає саме в нашу кнопку. Для того, щоб виправити це, ми можемо розширити нашу кнопку за допомогою нажаття на неї лівої кнопки мишки і перетягування саме за допомогою ось цих от позначок, які у нас є. Тобто ми можемо повністю змінювати розміри нашої кнопки, і так само ті дві цифри, які є у нас під час редагування, будуть допомагати нам орієнтуватися на правильну пропорцію нашої кнопки. Тобто в даному випадку у мене зараз кнопка сто шістдесят на сорок. Тобто висоту буде сорок, а в ширину буде сто шістдесят пікселів. Думаю, цього буде вистачати. Є, зробили. І коли ми налаштували нашу кнопку таким чином, нам потрібно налаштувати ще й текст трішечки і спробувати змінити колір. Для того, щоб змінити колір, ми ось тут от під Caption у нас є Color. Ми знову таки натискаємо на три крапочки і спробуємо його змінити десь на отакий от. Зробили і підтвердили. Інколи буває, що кнопка одразу не змінюється, то вам потрібно буде трішки зачекати. Але ми зараз з вами вказали інший отакий от сіруватий колір. Наступне, що нам потрібно, це налаштувати саме фонт, тобто шрифт. Після того, як ми зробили налаштунки саме з текстом та з кольором, нам потрібно шукати фонт, заходимо знову таки в три крапочки і обираємо шрифт, який буде використовуватись. Я зараз зроблю ось такий от, і розмір десь зроблю дванадцятий. Зробив, і колір, напевно, зроблю десь ось такий от синенький. І підтверджую, натискаю ОК. Після цього ми бачимо, що кнопка начебто не змінилась, все окей, і текст також начебто не змінив свій колір, хоча ми поставили саме синенький. Не хвилюємось, зараз перевіримо це під час якраз таки е, запуску нашої програми. Запускаємо програму, чекаємо, поки пройде процес компіляції, і якраз таки ми з вами можемо помітити. Тут може бути ваша реклама, натисни на мене. Тобто в цілому нічого не змінилось, якась помилка є, але ми не хвилюємось, ми зараз це будемо фіксити. Текст, який нам потрібен, у нас є, і коли ми наводимо на нашу кнопку, вона трішки змінює свій колір. Але якщо я буду натискати на неї, вона буде темніти ще трішки синішим додавати, тобто зафарбовуватись.
Але нічого не буде відбуватись після того, як я буду натискати на декілька разів. Чому це відбувається? Тому що ми не вказали ніякого коду або ніякої команди саме до нашої кнопки. Тобто кнопка є, але вона не знає, що потрібно буде зробити. І також ми можемо помітити, що курсор у нас не змінюється. Тобто курсор як був стрілочка, так і залишається. А на цьому, я думаю, ми зараз зупинимось. А в наступному відео ми додамо з вами код до нашої кнопки та змінимо курсорчик при наведенні на нашу кнопку. А також навчимося зберігати наш готовий проєкт. А в мене на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі.